Ну, сьогодні треба відзначити, що день особливий, 5 січня, це фактично екватор цих мегатривалих вихідних дев'ятиденних, які Кабінет міністрів надав всім українцям, але поступово вже дехто навіть виходить сьогодні на роботу, хтось вийшов, хтось якийсь такий, фактично, можна сказати, екватор українців, такий середина цього такого великого застілля. Можна зібратися силами вже перед наступними завтра, тими різдвяними святами, які вже почнуться завтра. Ну, преса наша українська переважно перебуває в стані такого святкового анабіозу, відпочиває, але разом з тим є люди, які працюють, ну, в тому числі і журналісти Еспресо ТВ. Тут ти от у своєму сюжеті новинному розповідав про те, що Петро Порошенко, наш президент, згадував про те, що Канада надає чергову партію допомоги для України. А журналісти Радіо Свобода зробили доволі велике таке розлоге інтерв'ю з президентом, перепрошую, з послом Канади в Україні Романом Ващуком, який розповідає про те, зокрема, і про допомогу, і про військову допомогу, і про гуманітарну допомогу для українських військовиків, і відзначає, що Канада буде продовжувати і далі допомагати Україні відстоювати свою національну незалежність. Проте журналісти запитали не тільки про військову допомогу чи гуманітарну, але й про інвестиції, і про те, як же ж Канада могла би інвестувати в Україну. І тут виходить така дещо інша, вже не така красива картинка, тому що посол відзначає, що хлопці, якщо ви хочете інвестицій, треба займатися реформами, треба спрощувати систему державного регулювання, треба гарантувати канадським інвесторам захист права власності і можливість відстоювати свої інтереси в суді. Ну, було, зокрема, питання, чи не от Канада один з лідерів в світі в світових технологіях по видобутку сланцевого газу і сланцевої нафти. І чи могли би канадські компанії попрацювати на території України? Ну і посол говорить, що можливо і могли би. Зокрема, от там були цікаві ділянки на Західній Україні. Після того, як компанія «Шеврон» заявила про те, що вона йде з України, можливо, це могло б бути цікаво для канадських компаній. Але ми знову впираємося в ту систему реєстрації прав власності, в ту систему договорів, яка існує в Україні, яка перманентно нашими політичними елітами змінюється. І тут, якщо не буде досягнуто стабільності, якщо не буде зроблено можливостей зручних для інвесторів, щоб вони могли просто і легко заходити на український ринок і працювати на ньому, то розраховувати на інвестиції, і, зокрема, на інвестиції з Канади буде доволі складно. Хоча бажання працювати на українському ринку у канадських бізнесменів є. Ще доволі цікаве таке питання прозвучало від журналістів, чому от в українському уряді представлені колишні, так би мовити, іноземці, які прийняли українське громадянство, зокрема і громадяни Сполучених Штатів і Литви, а чому немає нікого з Канади? І посол каже, що вже його питають в Канаді, а хто ж наша людина в українському уряді? Проте канадців там поки що немає, але ну, подивимося, можливо, в перспективі і вони там з'являться, тому що так, враховуючи типу потужні кадрові резерви української діаспори в Канаді. Вони багато могли б порадити і допомогти українцям саме в впровадженні економічних реформ, саме в впровадженні регуляторних актів, які регулюють або дерегулюють ситуацію на ринку видобутку корисних копалин і взагалі в захисті прав власності.
Петре, а чи журналісти Радіо Свобода не запитували в пана посла, на його думку, чому в Україні гальмуються от ці реформи зі спрощення процедур на видобуток нафти і газу, і ким вони гальмуються?
Ну, на жаль, таке питання не прозвучало, але, як правило, це гальмується чиновництвом нашим. Тут питання таке, знаєш, відповідь на нього відома. Це є чиновники, які працюють, які зацікавлені в тому, щоб збільшувати свій матеріальний добробут. Чим більше можливостей для регулювання, чим більше бізнесмену потрібно звертатись до чиновника, чим більше йому потрібно цих довідок, тим більше можливостей у чиновника надавати якісь окремі послуги, так би мовити, за окрему додаткову оплату, яка далеко не завжди доходить до державного бюджету. І тут питання таке доволі просте. І тут питання в тому, чому уряд, який міг би це все спростити, він поки що якось на це не звертає такої необхідної уваги, а варто було б придивитися до цієї ситуації і зробити більш зручними для бізнесменів можливості заходу на український ринок.